Вітаю, друзі! Можливо, ви бачили у себе на деревах ось такий мох, наліт. А можливо, ви і знаєте те, що це лішайники. Лішайники – це дивовижний стародавній е, організм, жива істота, а на, насправді це навіть не рослина, це симбіоз грибів і водорослів. І це дивовижно, бо це дуже, дуже стародавній організм, і він володіє езотеричними свойствами. Зараз я буду його збирати. Я використовую лішайники, особливо такі ось ага, ку-, кущевидні. Я їх використовую в своїх средствах для того, щоб очистити простір, для того, щоб покращити енергію. І для інших ритуалів, про які я можу вам розповісти, якщо це буде цікаво. Друзі, ось що ми робимо далі після того, як зібрали лишайник. Ми його залишаємо на декілька днів для того, щоб він висох, як у мене, він сухий. І ми таким чином залишили його енергію у ньому. Він якби законсервувався енергетично. Для того, щоб зараз його енергію використати, ми робимо ось такий простий ритуал. Запалюємо три свічки, звичайні церковні свічки. Ставимо ікону, яку, яка нам подобається, і кладемо ось так лишайники відкриті. Після того, як ми його положили, після дванадцятої ночі це потрібно робити, ми на нього ось так. Дуже близько ми на нього начитуємо заговір. Який заговір я його додам до Цього відео ви побачите. Його потрібно прочитати тридцять три рази, так якби видихаючи ось на цей лишайник. А ще лишайники раніше клали всередину подушки для того, щоб захиститися і зняти з себе негативні енергії. Бо лишайник – це дуже міцна істота. І я хочу сказати, що до нього треба відноситися з повагою, бо е, росте він дуже повільно. Це один-три міліметра в рік. І е, щоб зібрати е, його величиною з кулак, потрібно десять-п'ятнадцять років йому для того, щоб вирости.
Я зараз вийшов після дванадцятої ночі для того, щоб зробити окінчення ритуалу з лишайником, для того, щоб виконати справу для свого клієнту, того, що ми чистимо родову лінію. Зараз мені залишилося тільки спалити заговорений лишайник для ось в таких умовах. Дивіться. Після ночі мені е, треба було знайти ось таке місце. Це не дуже легко. Е, місце, е, яке оточене таким ось колом з дерев. Я знайшов таке заздалегідь. Звичайно ж, у лісі неможливо практично знайти щось подібне вночі. <laughs> Але я зараз тут проложив собі шлях, і ось я знаходжусь прям у колі дерев. Неважливо, які це будуть дерева, але це коло захисне і е, створює такий е, шлях енергетичний. Ось я зараз зі свого кулька викладаю цей заговорений лишайник для того, щоб його спалити.
Ось зложимо так і спалюю темряву, спалюю біль для того, щоб розчистити родову лінію. Спалюю темряву, спалюю біль, розчищаю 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 родову лінію. І ось потрібно говорити ось ці слова, доки не догорить лишайник. Його було небагато, ви бачили, але ми закінчуємо словами «да буде так». Ну і треба сказати, що трошки ошарошно, бо коли виконуєш такий ритуал після дванадцятої у лісі, у темряві, починаються звуки, починаються рухи якісь навколо, особливо коли робиш це. Але треба не забувати, що ти в захисним, в захисному колі. І я зараз піду скоріше на, звідти, бо ну, дійсно це напружує і дійсно ошорошно. Але ми до цих почуттів і закликаємо.